Як відбувається підготовка плати до перенесення тонеру для технології LUT? Перше, що ми робимо, це, звісно, відрізаємо по розміру. У мене конкретно такий, ось таку кількість плат. Далі беремо наждачний папір, бажано тисячну, але у мене 400. І що робимо? Отакі рухи вздовж. Спочатку вздовж. Тобто треба зробити так, щоб весь текстоліт був в царапинах. Вся мідь на текстоліті. На склотекстоліті. Є. Вздовж зробили. Тепер <clears throat> треба впоперек. Щоб все добре з'єдналося. Щоб зробити якісну плату. Після всіх цих процедур беремо ватний тампон, беремо спирт, у мене ізопропіловий. Ось. Взяли і протираємо. Тобто так ми знімаємо весь зайвий бруд, який тут є. А його тут немало. Це і мідь, і грязь, і все таке інше. Це треба зробити обов'язково, щоб знову ж таки тонер краще сів. Однією стороною, потім перевертаємо і другою стороною теж фігачимо. Все, підготовка плати до перенесення тонеру завершена.